Багато хто, ну, от, говорить, що е, це все добре, от йде якісь просування, але е, насправді ніби як першу лінію росіян все ж таки не прорвано, і це якось не так. От, взагалі прокоментуйте, е, що зараз е, на півдні відбувається, от, з вашої точки зору.
Ну що ж, по-перше, я б не став це так загально називати вже наступом. От прям наступ такий, як ми чекали. Ні, це не зовсім так. А те, що ми зараз можемо бачити, за чим можемо спостерігати, це все ж таки в першу чергу це розвідка боєм, це оперативна розвідка, це глибинна розвідка. Саме ці дії ми і бачимо. А все це комплексно, це обмежений функціонал, та це не є повноцінне використання тих сил, які а, зараз зібрані для основного удару. І це правда. І, до речі, це і дратує а, російське командування також. А чому саме, поясню. А, майже всі ці дії, які зараз відбуваються, вони відбуваються в так званій а, полосі забезпечення. Що таке полоса забезпечення? Це фактично перша лінія оборони серед тих трьох, яку збудували російські окупанти. І полоса забезпечення, чим вона відрізняється від інших? Вона найбільш насичена мінофугасними елементами. Там, тобто там найбільша кількість фугасів, мінних полів, а також, окрім всього іншого, ще і велика кількість секретів, у кожному з яких обов'язково повинен бути протитанковий ракетний комплекс. Тобто ми собі уявляємо, що це взагалі за місцевість. Вона повинна гальмувати та зупиняти саме наступальні дії. А для чого проводиться розвідка боєм? Розвідка боєм вона проводиться для того, щоб, по-перше, виявляти до того не виявлені позиції артилерії, склади з боєприпасами, командні пункти, пункти управління, а також для промацування ось такої першої лінії цієї полоси забезпечення, промацування її, де її слабкі місця. І зі всім цим дійсно повноцінно впорались Сили оборони України під час ось розпочатку тих дій, які чомусь одразу почали називати наступом. Ні, поки що до наступу далеко. Хоча дуже важливий момент ось який. Для того, щоб зупинити дії Збройних сил України саме в полосі забезпечення, російські окупанти спочатку що зробили? Вони підірвали Каховську ГЕС. Для того, щоб унеможливити е, форсування Дніпра та висадки десанта на лівому березі Херсону та відкриттю, скажімо, ще однієї, е, ще однієї лінії прориву, е, напрямку прориву.
Ми розуміємо, що це було зроблено в паніці. Вони, знову ж таки, хаотичні дії постійно демонстрували свої, навіть коли будували свою лінію оборони. А потім, що вони розпочали робити? Вони розпочали з другої лінії відтягувати частину своїх підрозділів, резервних та навіть з третьої лінії для того, щоб забезпечити оборонні дії в е, полосі забезпечення. Ну, це неправильно насправді. Ті ж, ті ж самі дії Сил оборони України по річці е, Мокрі Яли, вони відбуваються зараз, знову ж таки, обмеженим ресурсом, е, з обмеженим функціоналом. У той час, як росіяни підривають сто двадцять сьому свою дивізію, сто двадцять сьому ем ес де, і е, е, відправляють на те, те, щоб вони е, саме тримали оборону в полосі забезпечення, хоча функціонал сто двадцять сьомої – це оборона в другій лінії, по другій лінії, а не по, не по першій. І все це демонструє те, що Росія зараз використовує резерви, російські окупанти використовують резерви для того, щоб хоч якось зупинити активізацію Сил оборони України в полосі забезпечення, у той час, як Сили оборони України навіть ще не задіяли свої основні ресурси.
От знаєте, Олександре, стосовно використання резервів і підриву Каховської ГЕС, е, наприклад, я побачила в останньому тому, що коментував цього, е, про це Путін, що насправді це абсолютно така цинічна річ. Це не, навіть не можна сказати, що росіяни намагалися зупинити там, ну, форсування українцями Дніпра. Мені здається, що е, з того, що сказав Путін, все виглядає ще більш цинічно. Вони підірвали дамбу для того, щоб саме зняти оці свої резервні п'ятнадцять тисяч людей з цього напрямку. Це ще, я вважаю, що це ще гірше. Ну, з точки зору взагалі, е, ну, просто і цинічності того, що відбулося, тобто буквально знищити життя дуже багатьох цивільних громадян просто для того, щоб зняти свої резервні сили і перекинути в інший бік. А, тому що сказати...
Він це визнав, до речі. Він це латентно, але він це визнав, що ну так, це зупинило а, можливість форсування Дніпра силами оборони України.
Да.
Ну, у нього було таке ствердження.
Так.
Фактично він, він визнав, да і те, що він це надавав на це наказ.
Ну і от з цієї точки зору, ви вже почали трохи казати про те, що росіяни е, ніби як почали все ж таки хаотично перекидати е, якісь сили. Е, е, як, ну, тобто, як це можна побачити, що вони їх е, от, перекидають? Тобто, які є деталі такі, що нам вказують, що це таки дійсно є більш вже основні якісь сили, а не просто там, ну, передові якісь загони. Тобто, що ми про це більше знаємо, ну і, власне, що нам доводиться нам якось на це реагувати чи ні?
Ну так, ми зараз помічаємо те, що вони з лівобережної Херсонщини перетягують частину підрозділів саме ближче до Запорізької області. Вони будуть розміщені в першу чергу в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь. Саме там вони будуть розміщуватись. І це дійсно важливо. Ті підрозділи, які вони туди відправляють, це саме з другої а, лінії. Це саме з другої лінії, яка повинна, яка зараз на лівобережній частині є основною. Ну, тобто ми розуміємо, що е, після того, як е, е, першу лінію змило е, Дніпро, е, в них залишається повноцінно працююча, тобто тільки е, друга. Але для того, щоб е, підсилити можливості п'ятдесят восьмої на запорізьких, е, на Запорізькому плацдармі армії, вони е, використовують ресурс сорок дев'ятий. Дійсно, це не зовсім логічно, але ми розуміємо, що вони діють зараз хаотично і панічно. А щодо Дніпра, то тут цікаве інше. Та, це демонструє також їх планування. Ситуативно вони виграли час, так, це правда. Те, що росіяни, вони ніколи не звертали увагу на жертви серед цивільного населення, на, той, на ту шкоду, яку вони приносять природі, екосистемі, екології і так далі, і таке інше. Ну, для них це ніщо. Ну, про що говорити, якщо вони навіть ті підрозділи, передові підрозділи, які знаходились по, в полосі забезпечення на лівобережній Херсонщини, вони їх навіть не попередили, що буде відбуватися такий підрив Каховської ГЕС. І деяка частина цих підрозділів, ну, їх зараз прибиває до правого берега. Ось вспливають вони. Отже, вони навіть з цим не рахуються. Це, це тільки підтверджує, який рівень в них на сьогодні паніки. Але знову ж таки, це рішення виключно, це, скажімо так, так, дійсно, це рішення їх проблеми, воно тимчасове, бо велика вода, вона спадає, через деякий час а, просохнуть ґрунти, і фактично лівобережна Херсонщина стає, ну, умовно кажучи, але більш відкритою.
Ну, але це тимчасове перекидання сил з одного боку в інший все ж таки створює, мабуть, проблеми для наших наступаючих сил, тому що їм доводиться стикатися з більшим опором, очевидно. І тут не можу просто про це з вами не поговорити. Це відео з знищеними леопардами, Бредлі, яке, треба сказати, вже тиждень показують росіяни, що нам вказує на те, що показати, в принципі, більше нема чого особливо, якщо доводиться вже тиждень це одне це відео крутити. І, по-друге, все ж таки, що це було? Тому що так чи інакше це, ну, давайте чесно скажемо, яку частину людей деморалізувало це видовище. Яку частину людей вважали, що от це буде якась проблема з нашими західними партнерами, які побачили, як там горить їх техніка і куди вона. І, ну, з іншого боку, чи були це такі масштаби, як, ну, дійсно це от так виглядало на відео? Розкажіть, ну, що ми вже зараз можемо про це сказати?
Навіть не знаю, з горящої техніки, яка нібито і повинна горіти, але врятувати при цьому життя людей, які знаходяться в, безпосередньо в цій техніці, а не ставати е, домовиною для десанту, а також екіпажу. А чи почати з перекидання сил та засобів російських окупантів? Тому що це також дуже важливо зрозуміти, що росіянам то насправді вони перекидають, але їм е, і перекидають саме в трикутник Василівка, Токмак, Мелітополь. А чому саме тоді? Туди? А, тому що е, росіяни, е, їм буде важко вести оборонні дії, коли в них за е, їх спинами вже буде море, тобто Азовське море. А вони зараз будують свою оборону фактично по діагоналі до півострова Крим. А якщо ми кажемо строго на південь, ну, наприклад, Бердянськ, так, або Маріуполь, то там більш вільного простору для того, щоб вести наступальні дії. А отже, в незалежності від того, яку кількість вони будуть перекидати своїх сил та засобів, їм а, все одно буде недостатньо, щоб закрити всі лінії оборони. І деякі лінії оборони вони навіть будуть ігнорувати, бо їм а, відступати буде нікуди. А вони а, намагатимуться затягувати час. Саме для цього вони а, побудували саме лінію оборони по діагоналі, щоб а, вздовж а, сухопутних а, шляхів а, якомога довше відступати у разі, якщо доведеться їм відступати, а їм доведеться. А щодо леопардів та бредлів, ну нема техніки, яка не горить, яку неможливо знищити. Нема ось такої е, техніки взагалі в світі. Але чому використовували саме їх? Я на самому початку вже е, говорив, що це полоса забезпечення і чим вона небезпечна. Велика кількість мін, фугасів, е, секретів з П Т Р К, а також це е, розвіду, розвідка боєм, вона вскриває ті позиції артилерії, які були невідомі. Тобто, щоб зупинити ці дії, які російське командування сприйняло як наступ, вони задіяли увесь той потенціал, який в них було накопичено саме для протидії наступу. Тобто вони вскрились повністю. Ми бачили, скільки було знищено російської артилерії у зведеннях Генерального штабу Збройних сил України за цей період. Це за рахунок контрбатарейної боротьби. Ми побачили позиції їх, які не бачили раніше. Ми побачили склади боєприпасів, які не бачили раніше. Через підвищення переговорів в радіоефірі ми дізналися, де знаходяться які командні пункти, пункти управління, штаби і таке інше, про які не знали раніше. І все це почалось методично знищуватись. А, і, і знову ж таки, розвід, розвідка боєм – це підрозділи, які йдуть в розвідку боєм. Вони знають, на який ризик вони себе наражають. І тому таким підрозділам потрібна техніка, яка максимально гарантує їм виживаємість. І ми бачили на цих відео, там пропагандисти можуть писати все, що завгодно. Так, дійсно, вони з цього роблять таку ура-патріотичну ейфорію, вони ще місяць будуть про це згадувати. Вони не звертають уваги, скільки в них було знищено танків чи Б Б М і такого іншого. В них, наприклад, Б Б М їх було знищено ну, близько трьох тисяч за цей період. Саме Б М П один, Б М П два, Б М П три і так далі. А найцікавіше інше. Найцікавіше те, що е, Бредлі та Леопарди зберегли життя екіпажем та десантом в максимально екстремальних умовах. Чи змогли б е, зберегти е, ці життя, наприклад, Б М П один, два та три? Ні, не змогли. Тому що Бредлі мають набагато кращий захист бортів, лобо, верхньої лобової деталі і так далі. Так само, як і леопарди. Вони максимально зберегли, максимально зберегли життя екіпажу. І це результат. Ми маємо результат номер один. Успішно виконана бойова задача по вскриттю великої кількості об'єктів, які були невідомі саме в тилу другої, третьої лінії оборони російських окупантів, та їх знищення. Було знищено артилерію іноді по дивізіону за рахунок нашої контрбатарейної боротьби. Другий момент – це промацювання надало нам можливість оцінити, де в них є в обороні прогалини, а де в них дійсно досить щільна оборона. Ну і третій дуже важливий аспект, який не входить в функціонал розвідки боєм, але який ми можемо бачити. Ми змогли взяти під свій контроль досить багато позицій.
ми змогли просунутись і взяти під свій контроль території. Тому, на мій погляд, це достатньо успішно була проведена операція.